Передусім хочу сказати, що наші команди дуже непогано попрацювали, я вдячний їм, і підготували перші драфти кількох документів. Є деякі питання, які можемо обговорити тільки ми на рівні лідерів. Ми будемо говорити про гарантії безпеки. Я вдячний обом сторонам за те, що дійсно документ був дуже хороший. Зараз напрацювання сильні. Далі, що стосується Prosperity, це відновлення нашої держави. І, якщо чесно, той 20-пунктний план, над яким ми працювали, на 90% готовий. Для наша задача робити так, щоб все було готово на 100%. Це не просто, і ніхто не каже, що 100% це одразу буде, але тим не менш ми повинні кожною такою зустріччю, кожною такою розмовою наближати бажаний результат. Офіційної реакції, одразу відповім, ми не отримали від російської сторони. Ми комунікуємо виключно з американцями. І я думаю, що я це підкреслював, ви про це знаєте. А американці, в свою чергу, комунікують з русскими. Я думаю, ми будемо знати найближчі дні їх офіційну реакцію. Що стосується чутливих питань, ми будемо обговорювати і Донбас, і Запорізьку станцію. Ми будемо обговорювати, безумовно, і інші питання. Якщо чесно, що стосується армії, то те, що закріплено зараз в наших домовленостях або під час наших домовленостей з американською стороною, я все це відповідно відкрито сказав. Нас влаштовує та армія, яка сьогодні там зафіксована. Для нас це гарантії безпеки, і американська сторона нас чує. Я думаю, що саме неділя, Флорида, буде у нас зустріч з президентом Трампом. Ми будемо обговорювати саме ці документи, як я і сказав, гарантії безпеки, а там кілька документів в цьому блоці, і бажано знайти можливість обговорити їх всі. Далі економічна угода, там поки що базові напрацювання, хоча буде кілька угод, і тут треба обговорити напрямок. Далі візит США запланований для підписання. Дивіться, я не знаю, я не можу зараз сказати, чи буде готово щось до кінця саме ця зустріч для того, щоб доопрацювати максимально, як ми зможемо. І чи буде обговорено територіальні питання, всі питання, по яких у нас є питання, є розбіжності, ми точно, наша сторона їх підніме.